В місті Люблин, Республіка Польща, триває головна плануюча конференція багатонаціонального командно-штабного навчання «Кленова Арка 2014», яке відбуватиметься восени цього року, знову ж таки, в Республіці Польща. Участь у цьому навчанні візьмуть військовослужбовці Збройних сил Республіки Польща, Литовської Республіки, України, а вчитимуть їх інструктори з Канади. Зараз в цьому заході, зокрема, в конференції беруть участь більше 50 представників чотирьох країн, які братимуть участь у навчанні. Головне завдання – визначити ключові питання щодо організації та проведення самого навчання. На жаль, спочатку планувалось провести ці навчання в форматі командно-штабної та польової фази, де військовослужбовці не лише вдосконалювали б свої командирські навички з керування підрозділами, а так само би виконували якісь практичні завдання з миротворчої тематики. Але, зважаючи на ту ситуацію, яка, зокрема, відбувається і в нашій державі, в Україні, було ухвалено рішення дещо оптимізувати формат навчання, і воно відбудеться лише командна штабна фаза. З моєї ініціативи цього року буде так само використана так звана інформаційна складова проведення навчання. Тобто, що я маю на увазі? Окрім того, що військовослужбовці вчитимуться керувати підрозділами, їм доведеться реагувати адекватно та професійно на інформаційні загрози, брати участь у інформаційно-психологічних операціях, співпрацювати з місцевим населенням, співпрацювати із засобами масової інформації. Головне завдання, яке покладається, це навчити військовослужбовців трьох країн з майбутнім їх використання в форматі однієї багатонаціональної миротворчої бригади.
Як повідомив наш кореспондент, проведення навчань «Кленова арка» є етапом створення литовсько-польсько-української миротворчої бригади. Наразі напрацьовується проект міжнародної угоди і вже найближчим часом після її підписання робота над злагодженням бригади увійде в активну фазу.